Друзі, сьогодні готую найсмачнішу хлібну перепічку на заквасці з кунжутом, яку я тільки пробував. Дуже рекомендую вам обов'язково спробувати приготувати цей смачний та чудовий рецепт. Беру чотириста грамів закваски стопроцентної вологості на піку свого росту. Закваску стовідсоткової вологості приготував з левіто мадре. Якщо хтось не знає, як перевести закваску п'ятдесятивідсоткової вологості у стопроцентну, запитуйте у коментарях під відео. двісті шістдесят мілілітрів молока кімнатної температури, додаю п'ятсот грамів просіяного борошна. Борошно рекомендую завжди просіювати, щоб наситити його киснем і зробити випічку більш пухкою. Сіль та цукор по дванадцять грамів і три столові ложки оливкової олії. Замішую тісто. Тісто повинно вийти ніжним, м'яким та еластичним. А якщо ви не хочете самі вирощувати закваску, посилання на відео, як виростити закваску, залишу в описі під відео. То у вас є завжди можливість придбати її у мене. Для замовлення вам потрібно перейти у телеграм-канал, також в описі під відео. Так, зробив первинний заміс тіста, ось таке воно м'яке, добре з'єдналось, далі накриваю його і залишаю на півгодини. Пройшло півгодини, трішки змочую руки, щоб тісто не сильно липло, і починаю замішувати. Замішувати можна будь-яким зручним способом, але не перестарайтеся, не вимішуйте тісто надто довго, щоб воно не стало таким, знаєте, гумовим. Достатньо близько трьох хвилин. Хочу сказати, для тих, хто тільки починає освоювати випічку на заквасці для власних потреб, що тут нічого боятись не треба. Просто виконуйте все по інструкції, будьте уважними, можливо, щось занотовуйте і все у вас вийде. Для себе та своєї родини ну точно навчитесь випікати корисний хліб. А якщо на начальному етапі щось не можете зрозуміти і це питання неможливо вирішити одним реченням, то ви завжди зможете отримати приватну консультацію, посилання на яку залишу в описі під відео. Тісто стало набагато гладкішим, накриваю його і залишаю ще на п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, змочую трохи руки водою і підмішую тісто ще раз, не більше однієї хвилини. Ось таке м'яке та гладеньке тісто. Кладу його знову в миску, накриваю та залишаю на дві години при кімнатній температурі. Тісто ферментувалося дві години, перекладаю його на стіл, поверхню трохи змащую оливковою олією.
Ділю тісто на дві рівні частини, кожну підформовую круглу заготовку та перекладаю в миску. Накриваю її, залишаю на п'ятнадцять хвилин, якраз поки розігріється духовка до двохсот тридцяти градусів. Тісто вже стало пухким, думаю, вам видно бульбашки. Воно дуже приємне на дотик, а аромат закваски просто чудовий. З другою заготовкою роблю те ж саме, підкручую та перекладаю в миску. Для змащування беру одне яйце та одну ложку молока і збиваю до однорідності. Перекладаю тісто на пергаментний папір. Використовую пергамент без силікону, а просто змащую його вершковим або топленим маслом. Зверху змащую поверхню тіста яйцем та добре присипаю кунжутом. Можна посипати не тільки кунжутом, а й просто сіллю, або тим, чим вам більш подобається. Відправляю заготовку у розігріту до двохсот тридцяти градусів духовку на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Орієнтуйтеся на роботу вашої духовки. Видно, як тісто чудово піднімається, а це значить, що сила закваски чудово працює. Дістаю, аромат неймовірний, вже не терпиться спробувати. З другою половиною роблю те ж саме. Такі перепічки, на мою думку, найкраще смакують теплими, хоча й холодні теж дуже смачні. Особливо мені сподобалася ця перепічка з айраном. Якщо хто не знає, це кисломолочний солонкуватий напій. Дуже рекомендую. Друзі, не полінуйтесь приготувати цю смакоту на заквасці для себе та своїх близьких. Думаю, вам дуже сподобається. А якщо відео було для вас корисним, підтримуйте мене вподобайкою, підпискою та коментарем. Всім вдалої випічки та до зустрічі у наступному відео.